Своя сорочка ближче до тіла. Але що робити, коли рідня поруч не лише вдома, але й на роботі? Які ризики та випробування чекають на тих, хто працює з близькими особами? І що каже закон про конфлікт інтересів? Все це у серіаліті «Спільна робота близьких осіб». У першій серії познайомимося з нашими героями та дізнаємося, чи може зять працювати на тестя. У другій серії відповімо на питання, чи завжди спільна робота близьких осіб пов'язана з прямим підпорядкуванням. У третій серії спробуємо зрозуміти, чи на всіх поширюються обмеження щодо спільної роботи близьких осіб. У наступній, четвертій серії пояснимо, чи достатньо делегувати повноваження стосовно близької особи заступнику. У серії 5 розберемо, якщо дружина працює у підпорядкуванні, але пішла у декрет, то чи виникає тоді конфлікт інтересів? І в завершальній серії розберемо ризики, які можуть виникнути під час прямого підпорядкування двох сестер. Реєструйтеся на курс «Спільна робота близьких осіб» та навчайтеся на прикладах життя разом з НАЗК.